Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні на огляді у мене буде електрочайник компанії Braun модель W K тисяча п'ятсот B K. Це надійний помічник на кухні із сучасним дизайном і доволі потужними характеристиками. Якби ви знали, як важко обирати електрочайник на сьогоднішній день. І насамперед це зумовлено тим, що їх просто величезна сила різних варіантів на торгівельних майданчиках. Ви знаєте, що якщо я знімаю якесь відео для вас, то, як правило, я вже протестив цю техніку і просто рекомендую вам звернути увагу на ту чи іншу модель. Не пропагандую купувати саме цю модель, а просто як варіант звернути увагу. Цей чайник із цієї серії. Отже, почнемо з того, що ми розберемо у сьогоднішньому відео його особливості, характеристики, подивимося, як він працює, ви послухаєте шум і так далі, за скільки закипає вода, думаю, вам буде цікаво. І взагалі в кінці вирішимо, чи вартий він вашої уваги. Давайте починати. Почнемо з ціни. Коштує такий чайник тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але станом на кінець серпня діє на нього акція і придбати його можна за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Тепер, що стосується чайника і його дизайну. Тут, перш за все, привертає увагу доволі таки лаконічний його дизайн, але в той же час він є досить стильним. Виготовлений він із міцної та довговічної нержавіючої сталі, як всередині, так і зовні, що робить його міцним і простим у чищенні, та він також має деякі елементи міцного термостійкого пластику, доволі таки добротного. Можете бачити на екранах, це і ручка, це і шкала рівня води, це кришка і, в принципі, фільтр. Ось, на ваших екранах ви також бачите. Також, е, зверху розташована, як я сказав, широка кришка. Вона доволі таки широко відкривається е, натисканням отієї кнопки, яку ви бачите на фотографії. Доволі таки зручно набирати воду. Варто відмітити, що чайник із нержавіючої сталі зазвичай краще зберігає тепло, що дозволяє гарячій воді залишатися гарячою довше. І, в принципі, один із основних показників, по яким я обирав чайник, був його корпус із нержавіючої сталі. Потужність чайнику дві тисячі двісті ват. Завдяки такій високій потужності чайник швидко закипає, що економить ваш час. За заявами виробника, до повного кипятіння води потрібно приблизно три-чотири хвилини. Це ми з вами перевіримо трішки далі. Об'єм цього чайника максимальний один літр сімсот мілілітрів. Це оптимальний обсяг для приготування чаю чи кави для всієї родини або навіть для маленького офісу. І такий об'єм води закипає, повторюсь, за три-чотири хвилини. А, е, надшвидке кип'ятіння – це коли об'єм у двісті мілілітрів можна закип'ятити за сорок п'ять секунд. Це ми також перевіримо далі з вами у відео.
Чайник оснащений закритим спіральним нагрівальним елементом, на фото далі будете бачити, з нержавіючої сталі. І це має свої переваги. Зокрема, це зменшує кількість накипу і полегшує догляд за таким чайником. Чайник також має фільтр від накипу, він змінний, його легко чистити, і він допомагає зберігати воду чистою від частинок накипу. Шкала рівня води є на корпусі чайнику. В принципі, тут такий нюанс. Читав я деякі відгуки, ця ж модель, і люди зазначають, що така шкала є з обох боків. Друзі, не знаю, не знаю, не знаю. У мене чайник цієї ж моделі, що і ви пишете в коментарях, і тут шкала рівня води лише з одного боку. Підставка чайнику обертається на триста шістдесят градусів, і це дозволяє ставити чайник в будь-якому положенні, що спрощує користування ним. Доволі таки зручно, скажу вам чесно. Шнур може зберігатися у підставці чайника, також на фото є, куди він намотується, що є доволі також зручною функцією, і його довжина складає нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра. Також хочеться відмітити, що цей чайник обладнаний декількома системами захисту. Так, чайник автоматично вимикається, щойно вода закипає. Якщо води немає або її недостатньо, чайник не увімкнеться, що запобігає перегріванню. Чайник також не почне свою роботу, якщо у ньому немає води, що захищає від пошкоджень. Також, що варто відмітити, що в ньому відсутні різні запахи, що також є своїм плюсом. Отож, друзі, тепер ми з вами замірюємо, чи дійсно оце швидке закипання тут наявне в цього чайника. Е, значить, двісті мілілітрів води ми відміряли, і це має закипіти за сорок п'ять секунд. Давайте спочатку двісті мілілітрів, а потім на повний об'єм на літр сімсот. Заодно ви можете послухати, який рівень, скажімо так, шуму дає цей чайник. Отже, все у нас легко відкривається. Сюди ми заливаємо наші двісті мілілітрів води. Ось так. Закриваємо, і для об'єктивності ми вмикнемо секундомір одразу, як тільки вмикнемо чайник. Один, два, три. Все. Є індикатор зелений. Є у нас час. Чайник починає шуміти. До речі, доволі таки тихо працює, я вам скажу.
Стоп. Там було сорок дві секунди. Але для об'єктивності перед цим я один раз уже розігрівав воду, і тому е, сам чайник був вже трішки нагрітий. То скажу так, за перший раз двісті мілілітрів води нагрілося за п'ятдесят чотири секунди. За другий раз за сорок дві секунди. Ну я не думаю, що вам десять секунд уже буде так, прям що аж капець. Але в цілому, ну реально, чайник нагріває дуже швидко температуру е, воду до кипіння. Тепер давайте перевіримо, хоча він уже нагрітий чайник, але все ж таки перевіримо повний об'єм води. Літр сімсот, за скільки він його нагріє. Ось тепер ми набрали літр сімсот. Дивіться, вам буде видно, де вода, бачите? Літр сімсот. І те, що я казав, зручно, що чайник ви можете ставити, ну він на триста шістдесят градусів, нема тут ніяких стоп. Тому е, дуже зручна, я думаю, ця функція, по кругу крутить його. Тепер ми засікаємо час, за скільки цей чайник нагріє воду на повний об'єм. Дивіться, на рахунок три. один, два, три. Все. Трішки він теплий був, тому, можливо, буде швидше. Але нагадаю, за запевненнями виробника, такий об'єм повинен нагріватися за три-чотири хвилини. Ну, до речі, таке відчуття, що коли чайник, е, об'єм його заповнений на повну, літр сімсот, то він трішечки гучніше починає працювати, коли закипає вода. Але трішечки. Ну, в цілому це взагалі шум майже, я тут взагалі ніякий мінус поставити не можу. Ще мені подобається оцей носик. Доволі таки зручно розливати гарячу воду. В цілому трішки покористувався цим чайником. Знову ж таки повторюсь, що важко їх обирати, тому що дуже багато варіантів на ринку. Дуже багато. Ви як зайдете на будь-який сайт, будь-яку торгову, скажімо так, торговий майданчик, ви це зрозумієте. Але можете брати дешевше, за сімсот-вісімсот гривень. У мене був головний критерій, щоб корпус був із нержавіючої сталі. Це був для мене головний критерій. Тому почав його обирати. Е, був варіант Philips, що, в принципі, я з самого початку хотів, але потім подивився по акції цей чайник, а Philips, до речі, коштував ту модель, яку я хотів, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Тому вирішив все ж таки придбати цей чайник, але перед цим почитав багато відгуків, що на Розетці, наприклад, що на сайті Епіцентру. Майже всі відгуки позитивні. Майже я там, наприклад, умовно п'ятдесят вісім із них два-три негативних, але я думаю, Будь-які варіанти можливі. Десь когось не працював чайник, ну від цього ніхто не застрахований. Комусь щось не подобається, там, я не знаю, якісь залишаються сліди чи ще щось. Тут все індивідуально. Але коли лише два-три негативних відгуки із ста відсотків, я думаю, що це показник. Тому вирішив зупинитися на цьому чайнику. І ще момент, я також за здоровий спосіб життя, тому сто раз його перенюхав. Чому? Тому що, друзі, попередній чайник, який ми купили на роботі, він реально воняв. Він просто був вонючий. Тому вже не хотіли. І він, ну, до речі, до речі, він пластиковий. Чому я ще хотів купити з нержавіючої сталі. Тому цей чайник не воняє, однозначно. Але обов'язково вам потрібно його буде почистити перший раз або содою, або лимонною кислотою. Обов'язково. Будь-який чайник я завжди так прочищаю. Теплу водичку, чайну ложку лимонної кислоти, почистили добре, змили, закип'ятили декілька разів, злили і можете використовувати чайник вже для готування напоїв. Отож, дивимось, вже в нас три хвилини тридцять шість секунд, сім. Чайник ще поки не вимкнувся. Ось вам буде видно, зеленим ще горить. Нагадаю, виробник заявляє три-чотири хвилини, і тут у нас уже чайник був трішки нагрітий його корпус, тому що ми перед цим е, нагрівали двісті мілілітрів води. Є чотири хвилини. Працює реально тихо. Що є, то є. Тут е, ну, нічого не скажеш. чотири тринадцять. Нагадаю, ми зараз нагріваємо максимальний об'єм води один літр сімсот. Ну, трішечки більше, можливо. чотири двадцять шість, чотири двадцять сім. Ну, давай. Закипає, закипає, закипає. Ну, має вже вимкнувся. Вимкнувся. чотири п'ятдесят два. Знову ж таки, критично це чи не критично, друзі. Я вам просто це показував для того, щоб, по-перше, ви почули шум, рівень шуму цього чайника. А по-друге, для мене це не критично, що він чотири хвилини п'ятдесят дві секунди нагріває воду. По-перше, тому що я не буду так багато води постійно нагрівати. Е, у мене там на чашку дві чаю чи кави.
Тому для мене це не критично, а ви вирішуєте для себе самі. Отож, підсумовуючи все вище викладене, друзі, плюси і мінуси цього чайника. Все доволі суб'єктивно, як то кажуть, на колір і смак всі ми різні. До плюсів відносимо високу потужність і швидке кип'ятіння води, ергономічний дизайн і якісні матеріали корпусу, зручну ручку і надійні системи захисту чайника. До мінусів можна віднести відсутність підсвітки індикатора рівня води. Ну, це, можливо, мінус буде не для всіх. В цілому цей чайник є чудовим вибором для тих, хто цінує простоту, надійність та стиль. Він реально чудово справляється із своїми функціями і стане надійним помічником на вашій кухні або в офісі. Тож це є варіантом, на який я раджу звернути вам увагу, якщо ви обираєте для себе електрочайник. Дякую, що подивилися цей огляд. Не забудьте поставити подобайку, якщо це відео було для вас цікавим, підписатися на канал, якщо ви досі не підписані, та поділитися своєю думкою в коментарях з приводу цієї моделі чайника. До нових зустрічей!